Всім привіт! І сьогодні у нас таке експериментальне відео. Я вирішила посадити кокос. От такий він у мене. Це звичайний кокос, який продається в магазині. І я вирішила його посадити. Я налила теплу воду, додала морську сіль. В ідеалі потрібна вода з моря. Але я живу не на морі, тому обійдемося звичайною водою з морською сіллю. Ось мій кокос. І чому це експеримент? Да тому що я дізналася, що його потрібно садити з кокосовою водою всередині і з. Ну, тобто, в первозданному, щоб він був як у магазині. Але я вже всю цю воду випила, ми зробили дірки, щоб якось можна було дістатися до цієї води. І тому, якби, так, ми пробили те, через що повинно було йти паросток. Але хто ж знав? Тому і будемо садити так. Я сподіваюся, звідкись там вийде паросток. Якщо ми тут дірку пробили, з якої потрібен буде паросток, я сподіваюся, вона якось там зробить, що буде паросток. В будь-якому випадку це всього лише експеримент. І втрачати тут нічого. Якби я його викинула, або я б його так от замочила. Яка різниця? Так от, я його сюди посадила, щоб він там. Ну, я думаю, ви знаєте або не знаєте, що кокос може плавати в морі 100 днів і не псуватися. Тому ось так от ми його замочуємо, і хай він так лежить, ну, неділю. А потім вже подивимось і будемо його саджати. У наступному відео через неділю я покажу, як його буду саджати. От, також я посадила манго. Це також історія, яка дуже весела. Я садила манго два рази. Чому два? Дізнаєтесь у наступному відео, яке, можливо, буде завтра. Підписуйтесь на канал, зі мною весело. До нових зустрічей!